Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Зараз вам хочу <laughs> щось показати. Тільки що взяла оцей дендробіум, щоб підв'язати його тісніше до блоку, бо він хоч і підв'язаний, але коріння наростає і відтопирюється. Да, і щоб не звалився, хоча він там вже гарно і закріпився, він гарно держиться. Він посаджений корінням мюлленбекії знизу, а зверху лісовий мох. Ну, тут уже не так заросло, що не видно. Ну, трошки видно там мюлленбекію, да? А тоді дивлюся, щось у мене тут отак тіліпається. Тіліпається, тіліпається. Ось, бачите, тіліпається. Тут вже був кейк, і материнська бульба вже відсохла. І він намагається приростити, пустити свої корні на цей блок, <laughs> щоб вже зовсім на землю не впасти. Я його зараз зніму. Ой, а там воно вже манюсінька, ще он брунічка буде рости. От і я його хочу зняти і посадити. Це гібрид. Ось, витягнула. Отак уже аж три бульби в розкорячку росте. Ну, коріння яке он гарне. Зараз покажу, як його звуть. Ось так його звуть. Красиві жовті квіти великі у нього. І отак він у мене росте на блоці. Зараз <clears throat> треба якось придумати цей чи в горщик, чи теж на блок, але воно ж мені і не потрібно ще одне. Отак от. З часом материнські бульби самі скидують своїх дітлахів, коли вони вже дорослі і можуть самостійно рости. Ну так воно і є. Ось так. Зараз буду думати, як посадити. Ну, а поки буду думати, як його посадити, то він у мене полежить отут. Так завжди я так роблю. Це у мене тут на лісовому мохі наростає папороть. Пеперозія вона зветься, яку мені колись Аня прислала, я її розмножую, розмножую. А я буду думати, на що або у що і як його посадити. Всім па-па.